Чи можливо пройти всі ділянки суші так, щоб пройтись по кожному мосту не більше одного разу? Приблизно так завдяки Леонарду Ейлеру була виникнена теорія графів. На малюнку ви можете побачити типовий граф з вершинками та ребрами. У кожної вершинки є своя степінь. Наприклад, для вершинки А степінь 3, бо з цієї вершинки йде три ребра АБ, АС, АФ. Граф з напрямком зі стрілочками називають орієнтованим, без них – неорієнтованим. Якщо ви постійно в Тіктоці бачите такі задачі, то теорія графів вам дуже сильно в них допоможе. Якщо степінь вершини парна або граф містить лише дві вершинки з непарним степенем, то цей граф можна обійти без повторів. Підписавши степінь кожної вершинки, бачимо, що це можливо, бо в нас лише дві вершинки з непарним степенем. Теорію графів активно застосовують при розмалюванні карт. Для того, щоб розфарбувати планарний граф так, щоб кольори поряд не повторювалися, потрібно лише 5 таких кольорів. Також у нас є схожа теорема не тільки для планарного графа. Якщо найбільший зі степенів вершини графу дорівнює, припустимо, що це P, то цей граф можна розфарбувати в P плюс 1 колір. На цьому наша перша частина закінчується. Слідкуйте за новими відео, щоб не пропустити наступні частини.